Це новозбудований твердопаливний блок однієї з котелень у Миргороді. Встановлювати його почали 2019 року, а завершили цьогоріч.
Дана котельня у нас є допоміжною, вона працює на пелеті. Якщо не вистачає у нас потужності цієї котельні, ми додатково запускаємо газові котли і доганяємо до заданої температури. Пелети поступають автоматично в цей котел, і в ньому є електророжик, тобто котел запалюється автоматично.
Встановили котли у рамках міжнародної програми «Угода мерів. Демонстраційні проєкти». Зробили це на умовах співфінансування.
Загальна вартість проєкту мільйон євро. З них 25% фінансування було з міського бюджету. Тобто 750 було виділено коштів із Європейського Союзу і 250 тисяч євро було виділено з міського бюджету. Цей проєкт включає декілька, скажімо, таких локацій. Котельня – це один із таких складових цього проєкту. Ще на садочку, на дитячому, на якому провели термомодернізацію повну. І була ще заміна теплових мереж.
На цю котельню ж витратили близько 14 мільйонів гривень. Обслуговує її комунальне підприємство «Миргородтеплоенерго». На добу для опалення використовують близько 10 тонн біопалива.
Знаходяться палети в нас тут. Приїжджає, значить, до бункера погрузчик, він загружає і подається тоді автоматично на котельню.
За допомогою цієї котельні тепло постачають майже 40% населення міста, а це майже 6 тисяч жителів, каже Сергій Швайка.
Головне завдання – відхід від викопних ресурсів, скажімо, від природного газу і зменшення викидів СО2 в атмосферу. Зараз, відповідно, проходить навчання персоналу.
Близько 24 градусів тепла нині в оселі Івана Гречки.
Поки тепло і хорошо. Поки в нас хорошо. Що далі? Ото один день було, що не було світу довго, то проблема трошки була з теплом. Ну, там тепло тоді було, не страшно. Поки нема проблем.
Зараз тепло. Комфортно в квартирі, діти голі.
У рамках проєкту також зробили реконструкцію газового котла на старій газовій котельні, яка розташована поруч, та об'єднали мережі обох блоків. Валерія Рибалка, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.